Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 квітня 2024 року. Сьогодні, 6 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. З 21 години 18 хвилин вечора починається складний стресовий період Гекати, та ще й до всього вже працюють на повну енергії сонячного затемнення. І, будь ласка, до 20 години вечора необхідно посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів. Пізніше вже все. Це знак стихії води, і продукція буде дуже погано зберігатися, тому сіємо трошечки, тільки для харчування влітку. До 20 години вечора працюємо з розсадою, проводимо пікіровку, перевалку, пересадку і займаємося пересадкою кімнатних рослин. Всю добу поливи будуть ефективними, а от підживлення не проводимо, попереду народження молодика. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. До всього 6 квітня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 7 квітня, місяць буде знаходитися в знаці Риби до 14 години 25 хвилин дня, а потім перейде в знак Овен. Продовжується стресовий період Гекати, тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Поливи необхідно провести до 14 години дня. Підживлення не проводимо. Попереду народження молодика. А попереду це вже 8 квітня. Не можна проводити 7 квітня обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 7 квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 6 та 7 квітня 2024 року. Тут будуть працювати енергії стихії води, енергії риб. Не можна в ці дні пити чорний чай, каву, алкоголь, ліки, не їжте консерви, будь-які, не тільки в магазині, а й домашні. Виключайте їх поки що з меню. Не їжте гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А що ми можемо приготувати? Будь-яку рибу, морепродукти, кашу гречану, їмо молоко, сири, різні горіхи, сухофрукти, доступні для вас фрукти та овочі, корисні родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, готуйте квасолю і обов'язково при приготуванні використовуйте різні прянощі та свіжу зелень і пийте трав'яні чаї. Що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Добробуту вам та щастя, усіляких вам гараздів, миру та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!